Hello, children! Сьогодні ми з вами будемо вивчати види одягу, а також пограємо в ігри і переглянемо мультик. Слухаємо і повторюємо. Сукня – dress, пальто – coat, чоботи – boots, піджак чи куртка – jacket, джинси – jeans, джемпер – jumper, сорочка – shirt, футболка – t-shirt, блузка – blouse, шарф – scarf, капелюх, шапка – hat, рукавички – gloves, шорти – shorts, спідниця – skirt, штани – trousers, костюм – suit, шкарпетки – socks, ремінь – belt, взуття – shoes, кросівки – trainers, капці – slippers, шльопанці – flip-flop. Давайте пограємо в гру «Склади одяг по сезону». Скажіть, а скільки пір року в нас є? Так, 4. Зима – winter, літо – summer, весна – spring, осінь – autumn. Тож давайте розкладемо одяг по сезону. Жилет – vest. Ми одягаємо його. Так, правильно, восени – autumn. Панама – Panama. Ми одягаємо її влітку – summer. Шарф – scarf. Ми одягаємо його. Так, взимку, коли холодно – winter. Сорочка – shirt. Ми одягаємо її навесні – spring. Босоніжки – sandals. Ми одягаємо їх, так, звичайно, влітку – summer. Туфлі – shoes. Ми одягаємо їх весною – spring. Пальто – coat. Звичайно, ми одягаємо його восени – autumn. Тепла шапка – hat. Звичайно, ми одягаємо її взимку – winter. Шорти – shorts. Ми одягнемо їх влітку – summer. Резинові чоботи – rubber boots. Ми одягнемо їх восени – autumn. Ботинки – boots. Ми одягаємо так взимку – winter. Кросівки – trainers. Ми, звичайно, їх одягаємо навесні – spring. Футболка – t-shirt. Ми одягнемо її влітку – summer.
Світер, sweater. Ми одягаємо його взимку, winter. Джинси, jeans. Ми одягнемо їх восени, autumn. Блузка, blouse. Звичайно, ми її одягаємо весною, spring. А зараз вірші договірки. Де ботинок? Ось він тут. Черевик, ботинок. Boot. Сукню нову вділа Тес, сукня по-англійськи dress. Це не кепка, не берет. Капелюх – це просто hat. На поличку кладу шарф, дуже-дуже теплий scarf. Одів піджак і взяв картуз, ледь не забувся туфлі shoes. Спідницю і сорочку вимазали в йод, назвем спідницю skirt, а сорочку shirt. Хай скоріше принесуть мій костюм, мій новий suit. Приміряє Грета модний свитер sweater. А зараз мультик.
Let's all try clothes on.
I'm trying on a dress and a hat. Oh, they fit!
You look beautiful. You must have this skirt too.
Wow, thanks, Kangi.
Are you ready, boys?
Almost, Mum. I'm just putting on a shirt and trousers.
And I'm trying on a scarf.
Молодці! Goodbye!